Так що ж, всім привіт, любі друзі. З вами Урбан і Ленар. І ми пробуємо освоїти для себе новий, як це би сказати, новий РП сервер, Diamond rp. Онлайн тут зараз маленький був. Бо нема. Бо пізно ми граємо, коротше. Яка вам різниця? Так, ладно. Таксист. <laughs> Водила автобуса, дальнобойщик. <coughs> Механик, развозчик топлива, развозчик. А, товари і топливо. Окей. Це у нас що таке?
Чуєш, чуєш, чуєш?
Що?
Машинка приїхала.
Яка машинка? Де ти є взагалі?
Я вийшов на вулицю.
<clears throat> А де получити трудову книжку?
Тебе вона вже є.
Та? А ти звідки знаєш?
МН і трудова книжка.
Мене. Ой. Мене. Таксі. Ого. За 1 кілометр 60. Ж там очки надів, я фігею. Ладно, допустим. А, якась машинка приїхала.
Я ж тобі кажу.
Двіка класна. Те теж мустанг?
Ні, в мене маленька, така як була.
Ні, ну але мустанг маленький чи яка?
Чого ти кажеш, адміни погані? Я от написав, мені зараз відписав.
Та, і що відписала?
Шахта, лісопилка, завод.
Шахта, лісопилка, завод. Шахта, лісопилка. Значить, шахта ми знаємо де. Лісопилка не знаємо. Завод знаємо.
Що там?
А ну давай GPS, GPS, ой, GPS.
Работи, лісопилка.
Робота і лісопилка. Тут для нас щось нове. Далеко? О, недалеко.
Де?
Або то ще цей. Зараз я знаю то. Ні, далеко.
Далеко.
Ну давай візьмемо таксі, чи що, попробуємо.
Та ми дорого за нього заплатимо.
Таксі.
Їдем?
60 доларів 1 кілометр. А скільки то?
То дорого.
Ну, а скільки то? От 1 кілометр, то скільки?
Не знаю.
То може одна хвилина чи що?
Ні, кілометр, походу.
Так. 50, от 1,50. Давай попробуємо за 50. Сідай.
Але почекай на мене.
Давай скоро сідай. Ти є?
Що, сідай.
На лісопилку. Ти заплатив щось?
Ноль.
О, їде, я теж заплатив поки що 0.
Ну тут якось все акуратніше зроблено.
Ну я ж кажу, та є цікавіше. Я дивись відео по адвансі і потім фото тут в армії, тут ще класно.
В армії?
28.
Що 28?
Заплатив.
А я ще ні копійки, походу з тебе схаває.
39.
Ще 39?
Ні, 28, 39.
А, вже 39, типа, нарахував, да?
Та. 56.
Нічого, їдемо, поки їдемо, далі я буду платити.
Ох, як залагало в мене. Як в мене залагало.
І що? Ти на паузі в мене стоїш.
Я в АФК став? Ну я залагав.
Ти не їдеш?
Ні.
Нормально, стій на паузі.
Що, як в мене все зависло?
Добре є, стій на паузі. Основне, що він їде і грошей не бере.
О, все розлагало.
Багато ще грошей маєш?
А воно гроші не забирає, воно 127, пише перше внизу там.
Скільки взяв, да?
Та. Що я ще недалеко проїду.
А, я бачу, і таксіст не дуже далеко доїде.
140.
Ще 10 доларів є. Будемо бачити, що зробить.
147. Ти що, чортяка?
Кікнуло?
Ні, викинув з таксі.
А що?
Бабоси кінчились.
Ну як зараз підбігай. От я тут стою. Біжи сюди.
Ну і що, якщо в мене гроші кінчились?
В мене кінчились, я перший сяду. Ой, в мене є, я перший сяду. Чекай, чекай. Все, поїхали. 3 долара. Скільки він щойно на рівному місці заробив? 150 доларів.
Ну. То таксистам вигідно.
Цікаво, які тут госи і все подібне тому.
Економ класу за 500к продавали. ЛВ.
Економ-клас дім?
Так.
Сниму комнату.
Ключами ОТС.
От ніхера собі, таке навіть можна. Та давай жми, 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 чоловіче, жми.
Та тут не залежить від швидкості, залежить скільки проїхав.
Ще мене цікавить тут, що з угранами робиться.
Угу.
Він нас довезе, чи у нас всі гроші кінчаться?
Тебе скільки?
<coughs> У мене зараз ще лишилося. У мене 90.
А чим собі міг по трасі міг їхати сміло?
Так він таксіст, він хоче заробити.
Не знаєш, що цікаво?
З пінгом тут теж нормально, бачиш, він машину обганяє і все зашибісь.
Мені цікаво, що тут після смерті робиться. Чи я в госпіталь?
Мені теж. Та стій, все, все, нормально ж, Тем, куди ти? Я вже сам добіжу.
Мене щось залагало. Знову.
Я не знаю, що в тебе там лагає, але в мене все нормально, відколи я граю. Те щось, походу, з компом, так що вибачай. Так, от така будка на лісопилці. Все, що тут саме вигідно, то я не знаю, але бачу, що на лісу.
Ну мені адмін написав лісопилка, а другий адмін написав 3, значить лісопилка вигідно.
Ну давай, приїхали вже на лісопилку, то попробуємо.
Ви согласны, да.
Який ти там є?
Пункт назначения достигнут.
Чуєш?
Ого.
Дивись, я нічого, я хіба кнопку вперед тисну.
Що? А що мені робити? Теперь идите на чекпоинт, чтобы нарубить дров, понял? <clears throat> О, бач, пацани, дрова тягають, як прикольно. Ще тут текстури ті от з дровами, то вообще убойно.
<laughs> Анімація.
Де ти взяв бензопилку?
Анімація класна.
Де ти бензопилку взяв?
Та він дає. Загружено 100 кг.
Ох, він тою бензопилкою фігачить.
Ні, тут хіба бігти без шифта можна.
Вернитесь к дереву.
Чуєш, а ти як йдеш, він тебе йде помалу, чи він тебе біжить? Так, як звичайно.
Ні, ну в мене він нормально рухався. Вернитесь к дереву. Ну що я такого зробив? Ага, мені вже до другого дерева кажуть йти.
Ні.
Та, от мені сказали до другого дерева йти. А ну попробуємо отак от зайти.
Так. У мене якась печаль.
Вон і все. Так, мені дали тележку. Загружено 100 килограмм. Везите тележку с дровами на переработку. Так, повезли. <clears throat> Я заробив за то 80 доларів. Тобто сюди їздити на таксі, то добрий день. То ж фактично нічого.
Бач, мене щось залагало, і в мене тепер він замість того, щоб ну як, звичайно рухатися, він в мене пішком йде. О, відлагало.
<coughs> Не знаю.
Так, я ще загрузив 100 кілограм, походу, да? Я знов. А спорим, я зараз побіжу? Бля, я не то нажав.
<laughs> Розмахує капець.
Я не знаю, що він робить і хто ту анімацію, звісно, придумав. О, ну, мені ще ближче відправили. <clears throat>
Вернитесь к дереву. Мене теж тут відправили.
То треба просто акуратно підходити на чекпоінт.
Та. Та, я тут теж.
Щоб він стояв на ньому. А ну почекай, певно, Іринка прийшла. <clears throat>
I'm staying calm for my kids' sake.
Так, я вернувся.
Угу. Скільки тебе таксист забрав?
Скільки ти вже? 123.
Тобто треба 250 доларів десь на
<clears throat> Ні, 100.
Stop set tripping, fool.
таксі.
Ну я от вже заробив 160.
Я 320.
Ну, коротше, ну, глядачі суть роботи поняли. Коли трошки підзаробимося, повернемося. Так, все, я затащив штуку баксів. Ольку вже давно затащив і я вертаюся. От тільки я забув, де передягалка. То передягатися і забирай гроші, да?
Так.
Окей, я йду передінуся. Я бомж! Ладно, не дивно, всі з того починають. В крайній мірі в тій грі. Ладно, я біжу до тебе.
Та я вже біжу туди.
Де ти?
От я зараз буду.
Чекай.
А де ти зараз є так орієнтовно?
Ззаді тебе.
Аво, очередь на загрузку?
Так, от тут прицеп появляється під тим краном.
Яким краном?
О, бач, кран стоїть.
Ага.
Бач, написано состояние склада.
Ага.
Якщо ніхто не працює, дерево не поповняє.
А вот, так, зараз побачимо. Зараз відійди, відійди, зараз ми тут все побачимо.
От він їде. Він, бач, він в чергу не став. Він має поїхати стати в чергу.
А чергу де можна стати?
От там, бач, і. Там далеко, там, де він поїхав.
Ага.
Він стає там в чергу, десь появляється в черзі зараз.
Тобто, не. Ого, ніфіга собі.
Появився прицеп, і прицеп загружається.
Ого! 300, 400, 420. То він багато загрузив, чи то він мало загрузив?
Ну, я бачу, що пацан 9 тонн загружає. Тобто 9 тисяч кілограм.
Ага, то він мало фактично загрузив. Ну, в принципі, досить так нічого. Класно продумано. Нема тут вже таких, типа, негараздів. Ну, типа, шариш. Все зроблено, все спокійно. Все по черзі, скажімо так.
Угу.
Все предусмотрено. Ладно, що? Дальше що у нас в планах, як ти кажеш?
На шахту забіжимо, подивимося по дорозі нам.
Поїхати в автошколу. Ну, то по дорозі на шахту забіжимо, я не буду знімати то, як ми біжимо. Ти де? Ти біжиш за мною, коротше. Добре, поки що на паузу, будемо на шахті продовжимо. Ну, коротше, ми вирішили з Ланаром, з Ольком побігти по аналогу Адвансу, а попали не в шахту, а Бог знати куди. Шахта тут, там, де кар'єр.
Трошки обламалися.
Да, трошки вламалися. А ну давай подивимось для приколу. Я ж по GPS набив, куди нам в автошколу бігти. Автошкола на тому самому місці, де й була, в принципі. Добре, хоч то радує. Ладно, біжимо помаленьку. Будемо біля автошколи, продовжимо. Так, дорогі друзі, ми тут зробили сходку бомжів, у нас вже троє. З нами дротик, ми зараз його здамо на металолом і будемо трошки багатші. Так, ми вже підбігаємо до автошколи. <laughs> Якщо то вона.
Бачиш, скільки там техніки стоїть транспорту?
Угу.
Чую, буде весело зараз.
Чи ж підйом, чи що, бо щось темно дуже. А ну тайм. А, ми не маємо телефона, да?
А при чому тут телефон до тайму? Нет часов.
Ну ще ліпше.
Don't touch me, I got scabies.
Так. Хандлі стоїть. Ну заходим. Ох ти, автошкола! Площадка. Площадка, туалети, да? Ох ти, дивися, як по РП.
Туалети, Кока-кола. Кока-кола, походу, не п'ється. А вот сюда вот давай.
Выберите вид транспорта, на который
А сюда не можна. А сюда вот что? А вот, сдача на права, да?
наземный транспорт.
Вид которой вы хотите получить лицензию.
Попробуй чтобы сдать право, нужно следовать.
Наземный.
Прочитать закон ПД, сдать тест на знание ПД, сдать песню. Ой-ой-ой. Чуєш, відкрий правила. Чуєш? Ти правила відкрив?
Да.
Давай тепер поможеш мені здати.
Давай, а потім ти мені.
Сейчас вы должны пройти тест, вам нужно далі. 60, то я пам'ятаю. Ой, <laughs> не вгадав.
Що-що?
Поспішився.
По городу 60, за городом 110 на авто.
Чекай, чекай. Далі, далі. Разрешен ли обгон впереди движущегося ТС по городу?
Чи можна, чи не можна, да?
Так.
Давай я на паузу поставлю і буду шукати. Ну, вже бачили люди. Коротше, розказую за місьолька. Прибігли ми в автошколу. У мене були трошки справи, я відійшов. Він вирішив здати. Як та частина називається?
Теорії.
Да, теорію. Здав теорію, йому тепер треба чекати на. Блін, от вивели.
На практику.
На практику, да. А практику проходиться тільки, ну, наскільки ми поняли, з інструктором. А інструктора нема зараз онлайн. Ну і виходить, хоч застрелься.
І вийти з автошколи не можна вже.
Так, і вийти з автошколи не можна.
Нам вже троє тут на чергу записали. Ну і фулдану одну йдемо.
Ти прикинь, я отут дивлюся на машини, і тут навіть пише розхід топлива. Стандарт машина, то я взагалі не знаю, що за машина. Стандарт. А, чекай. Ура, я не туди дивлюсь. Ти прикинь, тут навіть пише, на скільки літрів максимум можна заляти в бак. Кожної машини по-різному.
Кожен розхід має різно.
Кожен має розхід різний на сотку. Що тільки шкода, що не пише більшої детальності про машини.
На Сампі Advanced і того не пише.
Ну, переважно 7-6 літрів середньої. 8 воно так. Але що реально по РП так все розставили, от, наприклад, Ранчер він бере 8 літрів на сотку, а Фортуна вона бере 7 літрів.
Месса. Ну, машин просто дофігіща. От, наприклад, Сабре тут коштує всього-навсього 40 тисяч, а їде вона досить непогано таки. І в неї 8 літрів на сотку розхід. 50 можна заправити в бак. 40 тисяч заробити, то ж не знаю.
То пару годин на шахті.
Та. Прем'єр тут коштує 150 тисяч, 7 літрів.
Яка сам дешева?
Отако зараз пощолкаю. Ну, з того класу, на який я дивлюся. <coughs> Ой, перепрошую. З того класу, на який я дивлюсь. 18 тисяч. Слам Ван. 6 літрів. Але, на мою думку, вже лучше взяти Сабре, яка коштує 40 штук і бере.
Добре. Ти найди той во.
Що тобі знайти?
24/7 телефон купи.
То так непогано, коротше, придумано, то все. Ну де тут може бути саме ближче 24 на 7? Там 49 баксів вхід, не хочу.
Скільки?
Бо я навіть не знаю, що тут таке. То не було 24 на 7, то був шоп якийсь.
На заправках є 24/7.
Так в тому то й діло, що.
Біля авіаносця є заправка.
Коротше, я біжу туди. Поки на паузу. Ну, обичний інта. Телефон, я фігею.
Скільки?
Так, можна купити балончик краски, маленький балончик краски, рацію. Варевка. Варевка? Я правильно прочитав?
Вірьовка.
Віревка.
Ну, шнурок.
Веревка. Мішок, веревка, типа, то походу для мафії. Телефонна книга. Скрепка.
Може відкривати наручники?
Ага. Фотоапарат, маска, парашут, трость, букет квітів, номер телефона і телефон. Купляємо телефон.
Скільки коштує?
<clears throat> А номер телефона? Купили телефон. О, ну радує то, що зразу номер дають. Давай кажи мені номер.
Добре. 789
Пишемо 789 633.
633. Мені зараз прийдеться залогатись.
Пишемо смс-ку. А чо? А. Напишемо так. Друг здав.
О, прикинь.
А.
Мене посадили в тюрму на мінус одну минуту.
На що? Куда?
На мінус одну минуту в тюрму мене посадили.
А чо?
Я написав, що я в текстуру застряг, і адміни мене витягнули.
Друг здав теорію, а практики не може здати, бо
Ти думаєш, вона по-українськи пойме?
товара немає. Приїдьте в автошколу. А вдруг? О! Супер, стільки часу строчив, а в кінцевому результаті мені написав, що в мене нема.
На рахунку.
Так, треба, коротше, бігти поповнити. Коротше, біг я біг і написало, що сервер втрачено. Ну, лагануло, судячи з всього, чи що, не знаю, зараз перезайдемо і продовжимо.